Як повідомив координатор районного штабу національного спротиву пан Іван Бурій, на порядку денному в нашому районі подальший збір коштів, адже в зону АТО продовжують відправлятись добровольці з Надвірнянщини. Бійців 5-го батальйону координатор однозначно назвав героями. Сам батальйон зараз в Делятині поповнюється людьми і технікою. Актуальним в державі залишається і закон про люстрацію.
Просьба далі всіх з розумінням поставитися, наскільки хто може, і не тільки, скажімо, коштами, але може і є такі, що знайдуться добровольці, які будуть йти. Знаємо, що спочатку звинувачували 5-й батальйон, там, скажімо, тут нема де гріха таїти, бо мені подобалося, я думаю, всім подобалися слова Філарета, коли він говорив, що треба говорити правду, і тільки правду, і не бояться говорити правду, і все буде нормально. Тому були звинувачення в адресу 5-го батальйону, але ніхто насправді не знає, тому що телебачення, на превеликий жаль, ми сприймаємо по-різному. Вони доносять, можуть донести трошки добре, трошки недобре, а насправді щось втаюють, тому що народу там, я думаю, що погинуло набагато більше, як нам показують. І хлопці є очевидці і розказують. Тому ці хлопці, які приїхали, це є герої. І всі, хто там є, це є герої.
Місто Надвірна продовжують допомагати Збройним силам України і 5-му батальйону, який, безперечно, у зоні АТО зробив все, що в людських силах. Батальйон потребує нашого захисту і допомоги, і ми допоможемо йому, сказав у своєму виступі міський голова пан Зіновій Андрійович.
Учора на штабі національного супротиву було задекларовано і реально втілено в життя та допомога фінансова, яка буде у вигляді збору в окремих місцях, де буде погоджено саме штабом національного супротиву. Таких місць буде біля 5, з печаткою, з погодженням, з листом направлення. Але хотів би попросити те, що в минулий четвер відбулося засідання штабу національного супротиву, де було дано доручення представникам виконавчої влади звернутися до всіх суб'єктів господарювання, починаючи з державних службовців, сама більша чисельна армія на території району, малого і середнього бізнесу, великих потужних базових виробничих підприємств, про те, щоб уже вкотре допомогти нашій українській армії перераховувати одноденний заробіток, який сьогодні дасть допомогу належним чином підготувати і покращити обороноздатність нашої армії і хлопців. Адже між російським окупантом і агресором і мирною громадою нашого району і держави саме стоять молоді хлопці, які сьогодні захищають вас з нами.
Пан Богдан Вінтоняк, голова благодійного фонду допомоги Збройним силам України, повідомив громадськість, що за 2 місяці наші краяни зібрали 100 тисяч гривень. Це щодо коштів, а щодо людей, то якщо собі Путін щось там надумає, то підуть всі, сказав пан Вінтоняк. Однозначно, Надвірнянський район за останні 10 місяців прожив стільки, як інша Швейцарія за 100 років, і всюди наш район був у перших рядах у цьому жорстокому протистоянні за незалежність нації. Під завісою віча на майдані Шевченка слово для виступу взяв наш земляк пан Богдан Бойчук, який, перебуваючи на праці в Америці, мав змогу бачити все збоку і зробив деякі власні висновки щодо ситуації в районі і Україні.
Друзі, я не є зухвалий, мені нічого не треба, я, слава Богу, маю, бо я щось заробив. Я прошу Бога дати здоров'ячко, аби я трошки ще щось повоювався. Хоча мене ставлять на місці. Я там написав, знаєте, дві газетку, дві статейки мені дзвонять, ти подумай, бо ми тут є, ти що мудрий, та я мудріший за вас. Вибачте, але зараз прийдіть, скажіть мені це в очі. Я більше знаю, я більше хочу, тому що мені нічого не лишилося, я буду тут умирати. Панове, надходять вибори. І вибачайте, зараз оця, перепрошую, ну як вам сказати, політична бахурня, яка має владу в тих партійках, там скільки пов'язані, вони вже ділять шкіру невбитого медведя на попередні вибори. Вони вже кажуть, що того будуть підтримувати, того ми є лохи для них. Відкриті. Надвірна не така, щоб давалася цим бахурам в руки. Та споконвіків голову села. Чи старосту вибирали, це був порядний газда, який міг дати оцінку, честь і сам приклад показати. Ну вибачте, зараз одною ногою був в одній партії, перескочив в другу партію, працював в адміністрації, вже воду мутить у апараті району. Ну вибачте, хто є хто. Ну нашими, та не даймося, якщо вони будуть йти, скажемо. А ну, що ти зробив до того, що ти зробив для України, вибачте, я з великою повагою, я теж брав участь фінансову в Майдані. Я не мав, я грошей багато вислав. Ми були на Майдані, а хто не був на Майдані? Але їхали тільки такі, щоб, знаєте, сфотографуватися, що ми були. І зараз, ви знаєте, я був на Майдані. Вибачте, наші душі і серця і зараз на Майдані. І тому не прогавимо оці речі, тому що, ну як сказав Каменяр, що патріотизм – це не тільки хтось вважає, що це є вишита святочна одежина. Патріотизм – це є тяжка праця. Не даймося. І тому я прошу, хто хоче мені сказати, кажуть, кинути у мене, прошу до слова. Може, є представники нашої районної ради, бо десь був тут молодий чоловік такий з бородою, але щось не видно його. Давайте.
На завершення народного віче координатор районного штабу національного спротиву пан Іван Бурій нагадав присутнім про їхню громадську пильність на майбутніх виборах у Верховну Раду.